Вітаю! Хочу вам сьогодні розказати коротко про те, які бувають газові балони, які бувають до них газові пальники, та як їх, скажімо, використовувати і нюанси використання. Ось по краях це розміщені балон на 450 грам, це є різьбовий балон, це 125 грам, це також для різьбового пальника, і це 230 грам також для різьбового пальника. Ось якраз сам цей різьбовий пальник на нього і накручений. Цих два балони по центру це так звані цангові балони на цангове кріплення. Ось вони ось так от виглядають. Бачите, доволі така простенька пимпочка, на яку ставиться пальник і прокручується там на певний оберт для фіксації самого апарату, який будете кріпити, чи пальник, чи різак. В різьбових балонах ось там є така ось, скажімо, різьба на цих балонах самих. Ці балони, вони дорожчі у вартості, складніші у виготовленні, ну і там більш дорожча суміш, як правило, йде ось у таких балонах. І в більшості випадків ці балони, вони рахуються як чотирьохсезонні, тобто там є суміш газу, що дозволяє його використовувати при мінусових температурах. В цангових балонах використовується менше там сумішей газів, вони дешевші у використанні, простіші у виготовленні, тому вони, скажімо, дешевші і їх більше люблять, скажімо, ті люди, які часто ходять в походи, люблять більше використовувати ось такі прості ці цангові балони, тому що вони дешевші. Але є, скажімо, нюанси у їхньому використанні. Коли ось такий, бачите, великий високий балон, ви на нього не поставите ось схожий якийсь такий от пальник, для того, щоб розвести там, щоб підігріти собі якийсь там кип'яток чи розгріти страву, тому що він на нерівній поверхності, він впаде. Тому використовують для них перехідники, які прикручуються ось на цей балон. Балон кладеться ось так, і тоді вже через цей перехідник кріплеться чи такий газовий пальник, який різьбовий, чи, можливо, від нього рідний йде, який використовується цанговий, і вже ось в такому положенні це готується. Якщо це балони, які використовуються різьбові, вони ось у такому форматі використовуються. Ну і коли це балон на 230 чи на 125 грам, то ще якось його більш-менш можна використовувати на нерівній поверхності. Якщо це за 450 грам, то потрібно вже слідкувати за казанком, щоб нічого не впало, не перевернулося і ваші старання, скажімо, не пропали. Цангові ці балони, вони кріпляться, наприклад, покажу вам на прикладі ось такого перехідника, адаптера. Наверх цього адаптера прикручується пальник ось так от.
Так, ми його зафіксуємо. Ось. І оця триножка, вона його тримає. І сюди також його беремо, вставляємо ось оцей пластиковий пазик. Ось в такий пазик на самому балоні вставляємо і прокручуємо. І ось він готовий до використання. Далі відкручується сам балон. Ось і пішов газ. Ну і далі тут запалюєте, і він використовується. Ось таке, скажімо, поєднання такого балону з таким адаптером та пальником, воно доволі зручне, тому що воно не високо стоїть над поверхнею, його зручно і практично використовувати, і шанси менше, що воно там перевернеться, розільється і так далі. Тобто він більш практичніший у використанні. Ну і комбінація хорошого такого пальника різьбовий, який більш надійніший, він краще тримає з'єднання з балоном, менше пропускає газу, він більш кращий. А сам балон цанговий, він дешевий, простіший у виготовленні. Ну і, скажімо, це така вигідна комбінація поєднання якісного пальника і дешевого балону. Також, ну, слід пам'ятати, що все-таки, якщо ви ходите в походи, подорожуєте все-таки в холодну пору, то ось в таких балонах часто газ може підмерзати. Потрібно його там збовтувати, змішувати для того, щоб він, скажімо, виконував свою функцію у зимовий час. Ці балони різьбові, в них там суміші більш кращі, і вони, ну, на них там часто написано, чи він чотирьохсезонний, чи трьохсезонний. Ну, як правило, на чотирьохсезонних ось пишуть, ось бачите, Four Season Mix, і там вказано, який там є склад, скажімо, в яких пропорціях якого газу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, донатьте на ЗСУ.